Коли не виїжджають за викликом на гасіння пожежі, тренуються та самовдосконалюються. Саме так відбуваються щотижневі тактико-пожежні навчання вогнеборців пожежного взводу реактивної артилерійської бригади.
Кількість нас особового складу 21 чоловік. Ми залучаємося на ліквідацію наслідків ракетних ударів, коли от на Амстор залучалися, по госпіталі був прильот, залучалися на ліквідацію. Ну і коли йдуть масштабні пожежі, нас залучає ДСНС, тому що потрібно багато машин. Чим тяжка ця пожежа, тому що вона десь далеко за містом. Можливості заправитися поблизу водою немає, і тоді потрібно побільше туди автомобілів. І от вона залучають на допомогу, ми виїжджаємо, допомагаємо на гасіння лісових пожеж, гасіння рослинності сухої, трави.
До повномасштабного вторгнення взвод контролював пожежну безпеку у межах військової частини. З початком війни бере активну участь у ліквідації всіх масштабних пожеж.
Специфіка от у моїх хлопців, в принципі, ну, от графік роботи, да, специфіка. Там <laughs> ДСНС вони працюють, сутки відпрацювали і 3 доби вдома. Ми 24 на 7, ми на службі постійно працюємо.
Один з найжахливіших випадків, з яким стикалися по службі, був обстріл Амстора.
Ми працювали на вході, от ми стали працювали той автомобілем, там, тому що казали, там дівчина продавала раніше каву, і от була можливість врятувати її. Ми не могли підійти, тому що настільки була велика температура, там було дуже багато різних, продавали там хімічних речовин, і возгорання дуже велике, масштабне вийшло. Ми от 2,5 тонни ми влили, ну, буквально на 2-3,5 квадрата, і от нічого не помінялося, навіть вогонь не притух. Настільки температура була, що там метал плавився. Ну, не плавився, він міняв свою структуру і вигинався, і дуже от тяжко було. Велика кількість загиблих була. І це фізичне навантаження, воно так би собі, там ми вже привикши, от моральне, оце саме важче.
Військовослужбовці пожежного взводу оперативно реагують на виклики завдяки сучасним пожежним автомобілям.
От один із них наданий міжнародна волонтерська допомога, він приїхав до нас з Німеччини. І другий стоїть в іншому місці, не буду називати, де він стоїть, теж по волонтерській допомозі надана.
Дуже прекрасний автомобіль, дякувати людям, ті, які нам пішли на допомогу. Потужне ім'я Івеко Магірус, повноприводний, 1,6 куба води і повне оснащення, яке завжди нас виручає. То, що до цього у нас був ЗІЛ, якби він хорошої проходимості, але це ЗІЛ, це трошки старіша машина, це новіша модель, ми нею дуже довольні і за счет неї ми заробили рейтинг собі по службі. Викладається вона, як і ми, на всі 100%.
Днями за успішне виконання поставлених завдань Іван отримав брендований подарунок від командувача сухопутних військ ЗСУ.
Була дуже шалена пожежа степів, лісостепів, болотистої природньої Пожежі, і нас нагородили відзнакою сухопутних військ Збройних сил України таким термосом. Нам дуже приємно, який би подарок не був, яка б нагорода не було, нам приємно, що нас цінять, нас бачать. І ми стараємось, будемо старатися, і я думаю, що ми все побідимо.
І хоч пожежні автомобілі укомплектовані необхідним обладнанням, все ж дечого вогнеборці потребують.
Автомобіль нам волонтери пригнали, він укомплектований пожежно-технічним обладнанням. Це обладнання мінімальне, його вистачає для гасіння пожежі, любої пожежі ми можемо, вистачає нам. Але ми потребуємо більш новітнього, так як зараз починається пожежно-небезпечний період, і от суха рослинність, і дуже важко на вулиці, плюс 30, у бойовому цьому одягі в ньому жарко, не пропускає вологу, плюс температура йде від горіння пожежі. І у нас є нахлисти, ми саморобні, поробили з неручного матеріалу, і от ми махаємо, як називається, ми ляпавками називаємо. Це дуже важко. Є мотоприскувач, який от десь ДСНС, ми дуже на нього заздримо, це незамінима така річ, і вона дуже допомагає в гасінні трави. Тобто на себе одна людина могла вдягти, там йде потужний поток повітря і плюс розпиляється вода. І вона гарно гасить траву. От в ньому ми от потребуємо цього обладнання. І в кого є можливість, в кого є бажання, якщо по можливості, хто скільки може, ми хочемо зібрати суму і купити собі цей мотоприскувач для того, щоб ми могли в Кременчуцькому районі, міста Кременчук, ми могли виїжджати на гасіння екосистеми сухої рослинності.
Тож військовим рятувальникам потрібна наша з вами допомога. Зробити це легко. За QR-кодом надішліть 100-200 гривень, скільки можете, аби спільними зусиллями пожежні придбали собі мотооприскувач. А також всіх бажаючих долучитися до лав реактивної артилерійської бригади ці мужні чоловіки запрошують на службу.
Я закінчив Черкаську академію пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Працював раніше в ДСНС і у 2020 році я підписав контракт, пішов в Збройні сили України.
Раніше мені якось думалося, що пожежники – це якби, ну, просто робота, але це в даній ситуації це служба, це велика відповідальність, щоб стати пожежником. Ми, кожен із нас з взводу пройшов немалий шлях учебних комплексів, занять, яка б це не була тривога, як учебна, так і тривога на виїзд стихійних пожеж. Ми відносимось дуже клопотливо і відповідально. Виходить все у нас тут отлично, відмінно і, можна сказати, приємно, що так у нас все злагоджено.
У нас пожежний взвод укомплектований, у нас лише дві вакантні посади. Якщо хто бажає, ласкаво просимо на службу до нашої військової частини, підписати контракт з Збройними силами України. Якщо у когось є бажання там стати на захист нашої батьківщини, є посада у нас не тільки в пожежному взводі, знайдеться посада у нас в частині для любої професії. Приходьте.
Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.